Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час прийшов Ісус у Герасин околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом, що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене. Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав йому, як тобі на ім'я? Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло у нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись назустріч у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним. Але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Є така притча про те, як зібралися біси, бо скликав їх головний, і почали вони між собою говорити, що придумати ще нового, щоб більше зводити людей. Один сказав, потрібно переконати людей, що Бога нема, що Бог не існує. Тоді головний біс сказав, але це нічого нового, я вже пробував, воно не діє. Ще інший сказав, потрібно переконати, що Богу, Богові байдуже до людини, що він не піклується нею, що він не думає про неї. Ну, тоді головний біс знов відповів, я вже пробував це, це не діє. Ще інший пробував сказати, що можливо переконати, що що б вони не робили, все одно воно їм не вийде, їм не вдасться, воно буде недобре. І це також не підходило головному бісові. І тоді один встав і сказав, давайте ми краще переконаємо людину, що не потрібно звертати увагу на час, що людина має досить часу, щоб вона не думала про це, щоб вона собі розслабилася і так собі жила в своєму житті такою недбалою, бо має час. І це дуже сподобалося головному бісові. Дорогі в Христі, ми чули також в апостолі, яке сьогодні читалося, про те, що кожен із нас уподібнюється до того чоловіка, який був опутаний бісами. Звичайно, ми не маємо такої слабості, яку мав він. Але кожен із нас має якусь свою. Але, напевно, та найгірша слабість то є то брак відчуття і зрозуміння, що ми живемо в часі. Ми часто чуємо, коли відбуваються похоронні відправи, чуємо проповіді про значення, про шкалу цінностей в житті людини, про те, що для людини так насправді є важливе. Чи ми, котрі все маємо ту, таку приповідку, кажемо, мені бракує часу, або зроби це, я не маю часу. Здається, все мало би сприяти тому, щоб ми мали більше часу. Ми маємо автомобілі, ми маємо літаки, ми маємо технології, ми маємо техніку, яка нам прискорює той процес виконання того чи іншого завдання. Але ми кажемо завжди, нам бракує часу. І часами це є велика спокуса для кожного із нас, що ми собі думаємо, в мене ще є час. Це добре, коли є час на якусь річ, коли ми кажемо, а маю час, маю час.
Але коли ми скажемо так відносно наших рідних, наших дітей, наших близьких, братів, сестер, друзів, я маю час, я ще то зроблю. Він почекає, вона не спішиться і так далі, і так далі. Або я не маю часу на сім'ю, тому що я мушу заробити. Дорогі в Христі, завжди в житті ми мусимо вибирати. Зрозуміло, нам треба заробляти, бо ми мусимо годувати і себе, і родину. Але не ставаймося учасниками тої історії, про яку ми не тільки що чули. Щоби потім, коли ми вже втрачаємо можливість і, не дай Бог, втрачаємо особу, ми не розкаювалися і не казали, чому я сказав, що я, власне, не маю часу, що я мушу вже і тепер бути з тою особою, що я повинен радіти, перебувати, цікавитися. Просімо сьогодні в цій божественній літургії про те, що Бог нам дав відчуття і зрозуміння часу, щоб кожен день ми ставили якісь пріоритети. Адже речей чи подій на кожен день є достатньо. Але що є найважливіше, щоб ми, власне, це не пропустили. Амінь. Слава Ісусу Христу!